Щось є в дії. Зараз. Хоч би Ваню. Повідомлення. Що це?
Захисника звільнено з полону, пане Іване.
Ура! Люди, Ваня дома!
На даний момент ми не знаємо нічого зовсім. Тобто у нас немає підтвердження не полону, не те, що вони загинули зовсім. Ми не знаємо зовсім нічого. Але ми чекаємо, віримо. Ми будемо чекати їх до останнього. Його чекає дружина, його чекають рідні, його чекає маленька донечка. Їй чотири рочки, вона чекає тата.
Сьогодні вдалося обміняти наших побратимів, яких ми не бачили вже на протязі майже чотирьох роки. Дуже раді їх всіх були обняти, зустрітися там на самому обміні. Хлопці в піднятому настрої, не вірять, що вони повернулися сюди.
Да, от зараз автобус має бути, да. Все, ми зараз його будемо обнімати.
Прости, прости, что такого не было. Я, я... Так, мам, все, все дуже чудово. Все дуже чудово. Все, мам, я, я...
двадцять п'ятого року, шістнадцятого серпня, пішов на позицію, і його там еф пі ві, він і наш сват, ось вони вдвоєм, два побратима були, їх вместе забрали, вони вместе і служили. І ще й сват наш, невістки батько. І вдвоєм пішли і не дійшли до позиції.
Приїжджаю зустрічати свого сина з полону. Він майже чотири роки в полоні, підтверджений двічі. Знаю все, але чекаю, що вийде з автобуса і обніму його, свою дитину.
Мама, я живий. Я повернувся, все добре, мати. Я тебе дуже, я дуже рад тебе чути, мати.
Скоро побачимося. Я вас дуже люблю. Я дуже скучив за вами. Я люблю вас дуже.
Я дома вже, все, я дома, діти мої, все добре буде. Живий, здоровий, все буде добре.
Все добре. Все добре, повернувся. Так, да. Скоро буду вдома. Скоро буду вдома. Ні, все добре.
Дякуємо вам, що ви залишаєтесь з нами. Герої. Ви наші.
Українська сторона завжди була готова до обмінів, і перемовний процес тривав. Причина тільки в російській стороні і в затримках з російського боку. Ми, українська сторона, координаційний штаб, всі структури, які причетні до обмінів, готові, і в нас є достатній обмінний фонд.
Я чекаю свого сина, який пропав тринадцятого жовтня двадцять четвертого року, дві тисячі двадцять четвертого року, в населеному пункті Стельмахівка Луганської області.
Шукаю чоловіка вже як третій майже місяць, він безвісти зниклий. Сватівський район, село Греківка. Сам проходив службу в третій штурмовій бригаді, другий раз пішов на позицію і дванадцятого ми ще листопада поспілкувались, а чотирнадцятого, як сімнадцятого прийшло сповіщення, типу зник.
Дякуємо всім, хто приймав в цьому участь. І саме головне, слава Україні! Героям слава!
Якорем і знають крила сокола і в морі, і в небі, і на землі.
Ну, це...
Я зараз на тебе чекаю. Я на тебе чекаю.
Ага. А ти знаєш, де чекати, правильно, правильно, будь, будь там, да.
Я бачу, чекаю.
Коли чоловік попав в полон, меншому було місяць і двадцять днів. Тобто сина він тримав один раз на руках, самого меншого. І сьогоднішній обмін – це дуже велика надія його побачити.
Всем привет!
Галя, Галя, иди сюда! Галя, Галя! Галю! Галю!
Труба валиться, прив'язана мужчинка.